Так що іменинник тебе показай.
Так ти ще скажи, що це в козаках таке видають.
Зніми майстриню з торту.
А ви на заказ робите?
Торти ні, це тільки для своїх.
А, тільки для своїх.
А зефір, да, зефір люблю.
Повезло родичу
Так.
Букети.
вихватити.
Дивіться, оце такий торт ви не можете заказати, бо.
Але все, що на торту, можна.
Да.
Да, а це з зефіру, да, все? І отаке можна замовити, да?
Да. Да.
Вау, оце все теж зроблено руками з зефіру, таке можна замовити. Так що пишіть квіти і все, що забажаєте, можна зробити.
А ще квіти.
Дивіться, який торт гарний. Супер. Оце біля мене майстер. Все, звертайтеся, можна замовити квіти і все, що захочете. А що ще можна зробити?
Ой, все можна зробити. У мене є сторінка в інстаграмі.
А можна зробити з зефіру поршень до автомобіля, да? Чому?
Ні, ну попробувати, звісно, можна.
Попробуємо. Хорошо, замовляйте, автомобілісти.
Каже, ресори можна.
Ресори можна, да?